Наші офіцери їздять, ну, деколи там сержанти їздять в ті самі колонії, коли прибувають нові етапи, бо в СІЗО можна відбирати, але це, ну, не довгоіграючий процес, бо людина ще не має вироку і, відповідно, нема вироку, не можна забрати. І коли вже людина там приїжджає з певним умовним сроком, розказується, що як, хоча вони і самі прекрасно розуміють, що таке війна в кожного в родині, як правило, один, двоє, троє воюють, тобто вони це розуміють. Ну і так трапляється, що навіть зараз наших є в лавах шквалу, що люди вже воювали. Просто по тих чи інших причинах попали в тюрму. Тобто це не є там дезертирство чи С З Ч, деколи там побутове, деколи аварії, але людина вже має бойові навики. Тобто вона зразу з задоволенням, ну, як є шанс, іде і воює.
Після відбору, от як цей механізм взагалі налаштований? От є певні, да, люди, які підходять за певними критеріями, як наразі з ними надалі ведеться робота?
Ну, їм лишається, скажімо так, згода, що вони погоджуються. І там вже йде адміністративні документи всередині, рішення суду, і вже після того ми їх забираємо. Ну і, відповідно, вони зразу розуміють, що вони на контракті. Тобто це не є, як вони мобілізовані, в них певний вид контракту, зрозуміло, специфічний, бо це не просто мобілізаційні люди, які прийшли з мобілізації. Ну і далі, далі все як в звичайних е, підрозділах. Навчання, присяга і воюємо.
Відмінності по контракту, чи можна про це поговорити, у чому, власне, відмінності у хлопців?
Ну, там багато таких відмінностей нема, але є там, наприклад, основне, що якщо навіть поранення, відпустка після поранення, він проходить в підрозділі. Як такої відпустки перший рік не передбачається. А в загальному ідентичні контракти, як в інших мобілізованих. Після року їм, ну, там пом'якшується їхній контракт і вже десь є більше пільг.